Всім привіт! Доброго дня! Мене звати Інна, ви на моєму каналі. Хочу сьогодні привітати всіх жінок Міжнародним днем восьмого березня, побажати перемоги, спокою, миру, щоб всі ваші близькі і мої так само були живі й здорові. Я йду зараз, хочу взяти е, цього кормову. Тільки я не пам'ятаю, куди я її закинула. Так, зараз в мене ось до є замовлення на яйця бентамочки. Треба відправити сьогодні. Так, хвилинку. Ось до, бачите? Так, а де ж я діла кормову кормову крейду? Де я її діла? Треба зараз полазити, пошукати. Не пам'ятаю, куди я її засунула. Так, тут у мене такий трохи безлад, вчора посилки робила. Ось. Напевне, я її десь отут поклала. Бачите, сніжку нема, хоча пару днів назад лежав. Так, зараз зайдемо сюди, глянемо. Так. Тут папа у мене поставив на заряджалку акумулятор. Це чогось упало. Хтось тут рився у мене. Мої тут висять, бачите, мотузки з, з мішків. Так, що в нас тут робиться? Так, подивимося, чи тут є. У мене тут, тут є кормові добавки. Ось, що у нас тут? Ага. Ага. Там три кальцій є. Так, а це що? Ага, крейда. Ну все, це воно і є. Ну, мені здається, що в мене ще десь було. Я не розумію, де я його заклала. У мене закінчилося. Ну нічого, зараз оце віддам. У мене ще цей ракушка десь кормова була. Я не можу зрозуміти, куди я її діла. Вже пару днів шукаю, не можу знайти. Коротше таке. Так. Трохи прихворіла. Ось, важко дихати. Так що вибачайте, може трохи щось не так. Он, Петручо, Кіндрат! Ну йди заходь! Кш! Де? Та ну, це не, нереально. Йди за мною, він зараз сам прийде. Бігом! О, ну заходь! Ой!
От уже кіндрат. Сам і з того боку боїться. І тут не хоче, я зараз дам. А бентамки чекають бараболю, аж у них уже дах падає, так хочуть. Так, все. Ось до. Бараболя намнята. Фух, десь тут у мене була кормова ракушка. І хоч ти мене вбий, я не знаю, де вона поділася, не можу знайти. Всі добавки є, а кормова ракушка пропала безвісти, я не знаю. Коротше. О, курочка знеслась, напевне, верещить. Так. Дерті трохи. Ну, хоч добре принесла цю крейду, що хоч, хоч якийсь кальцій їм буде, бо я так не постійно даю крейду, я ракушечку даю частіше, ніж крейду. Ракушку я даю пару раз на цей. Пару раз на тиждень, також вона в мене не постійно стоїть у їхніх кормушках, бо півням ракушка не дуже потрібна так, щоб багато. Ось, щоб був нормальний оплід яєць. Так, а це що, дрожжі? А, тьфу, то я вже щось в мене з головою не то. Ось до дрожжі. Кормові. Так. А, то я даю періодично, а кормову крейду також даю пару раз на тиждень. Сірка ось якраз закінчується, хочу вже її довіддати, та й все. Цю сірку. О, все перемішуємо. Варена бараболя. Вони так хочуть її, що це просто капець. А бентамки так взагалі за неї душу віддадуть. Так вони люблять. Тут у дерті я, до речі, в цьому замісі, що я робила, то в дерть поклала, коли молола зерно, поклала зернята соняшнику. Така дерть вийшла. М-м, запах супер. Ох, вони зараз будуть їсти. Боже, ви зараз не уявляєте. Вони якісь наче самошечі зараз до той картоплі. Ох. Зерно не хочуть. Е, цю гранулу не хочуть. Вони хочуть бараболю варену. Такі вони в мене. Так, ну що, даємо, зараз побачите. Ось летіть. Опа! Е. Боже, люди подумають, що ви ніколи не їли.
Я тебе поганяю. Їжте, їжте. Давай, давай, давай. Опа, опа. Опа. Отак. Молодці. Оно, кокінхіни вже криша в них їде. Давайте їм трошки тут сипнемо, а все інше занесу тудою. На, хай їдять. Фух. Давайте качкам занесемо. Оцій зараз тут дамо, бо вона тут здуріє зараз. Бачите, ця, що на одне очко не бачить. Привіт! А хто це їсти хоче так? А хто це зголоднів? Мої качки зголодніли. О, також качки люблять. Качки! Ідіть! Тю-тю-тю-тю-тю-тю! Іди! Борода, ідіть! Он. Так, а та борода де? Он сидить. Борода, ти там несешся чи що? Да, наче тужиться. Ну, хай несеться, зараз подивимось. Бо вона в мене була замічена за тим, що вона у мене яйця почала клювати. Не знаю, велика курка, гарно збалансоване харчування, а вона себе повела якось не дуже. І в неї була, може, через те, що вона ніжку травмувала. Я не знаю, я її на певний час закрила в теплицю, а зараз було холодно, то теплицю відкрила, а її перевела в інший вольєр. І ще одна та стара доросла борода так само. Е, якось вона, чи то, я не знаю, вони це старі курочки, я вже їм, напевно, років по чотири. Так само. Дивлюся, щось постійно сидить в сараї і чатує біля яєць. Думаю, ну наче ж кури яйця не їдять, то я її так само закрила в теплицю тимчасово. Бачите, там курочка сидить. І так само її почали ображати, то я їх поки що перевела до качок туди. Ось. Так, давайте насипемо в відро і рознесемо всім іншим. Особливо хочуть бентамки. Вже там так верещать, так кричать, вже й співають до мене, і припрошують. Ці бентамки – це якісь чудики просто в пір'ях.
Так, кроликам водичку я роздала, курочкам барабольку роздала. Так що можна йти далі в дім лікуватися. Нате вам ще туди. Так, зараз глянемо зразу яйце, може, яке є, то щоб забрати зразу. Воно є. Бачите, яке цікаве маленьке яєчко. Все, забрала, щоб були е, чистенькі, бо тут хоча зараз ем, і на дворі не холодно, ой, боже, не брудно, але все одно. Тютя, на, ідіть сюди. Бачите, я зараз ще тут трошки сипну їм. Так, давайте цим малим верескунам дамо. Чуєте, що роблять? Валують. Диви, диви. Валують, валують. Що таке? На, оно, оно, диви. От вони хочуть. Дуже люблять барабольку. Так. І тобі дам. І тобі дам. На. О, бачите, який господар? Всі, до речі, самці, що я лишила на плем'я, всі дуже люблять курочок і кличуть їх. Тю-тю-тю-тю-тю, кокаїни! Ой, їжте, їжте. Все. Треба, до речі, сьогодні вже воду їм замінити кокаїном. Ці так само хочуть їсти. Нате, нате. Нате. О, чули? Зараз ще одного кіндрата впущу. На. Куда? Ні! От зараз він їй зробить. Диви, диви, диви. О, о, о. Кш-кш-кш. Диви, танцює, танцює. Нехай посидить. Спарує, то спарує. Так. Давайте. Нате тут вам. О. Давайте кіндрата пустимо. Іди сюди. Іди сюди.
Австралорп, давай, може ти сюди прийдеш уже, курочка, давай. О! Головне, щоб її ніхто не ображав. Вона. Це із тих, що була, ну, нечистокровна кохінхінка. Так, зараз одну хвилинку. О, так. На. Кш-кш-кш-кш. Опа, їжте. Все. Я думаю, їм вистачить, багато давати не буду. У них там ще й зерно є. Австралорпи. Я це краще курам віддам, бо цих набагато більше тут. Ось так. Да. А та он сидить, <laughs> попала до півня. Тепер буде їй любов там. Любов буде крутить. Що ще дати вам? Нате вам, віддам все. О, все, їжте. Вон зараз ці ще дам, тут трошки лишилось. На, на, мала. Так, їж. Ну все, таке в мене сьогодні відео. Рознесла, роздала. Буду йти зараз в дім, грітися, чай пити, бо щось взагалі з цим носом зовсім не прикольно. Так що якось так. Все, друзі, всім пока-пока.